У Сумах напередодні Дня Конституції України відбулася церемонія нагородження номінантів регіонального відбору ордену Святого Пантелеймона. Це найвища громадська нагорода, яка має професійно-фахове спрямування і присуджується за значні результати в галузі охорони здоров'я у духовному і фізичному розвитку українського суспільства.
Це так званий Оскар медичний, це орден Святого Пантелеймона. Безумовно, орден заснований давно, і раніше було багато номінацій, було п'ятнадцять номінацій різних до повномасштабного вторгнення. І завжди у Києві, коли вручались ці нагороди, це було так святково, так радісно, так незвично, з таким розмахом, з участю багатьох відомих людей. Але після повномасштабного вторгнення, безумовно, немає можливості проводити всі номінації. В минулому році була тільки одна. Був за служіння українському народу і героїзм, патріотизм. В минулому році нас отримав нагороду Сергій Павлович Бутенко, директор Центру екстреної медичної допомоги. В цьому році вирішено було поважною радою провести дві номінації – це цивільний медик і військовий медик. Дійство було присвячено і цим людям, і тим людям, які е, зараз працюють і на війні, які працюють у е, цивільних закладах, які несуть свою службу, скажімо так, можливо, вони не були висунуті як номінанти, але, чесно кажучи, медична галузь зараз – це другий фронт, і від медичних працівників залежить дуже багато, дуже багато, на фронті особливо.
На церемонію нагородження завітали почесні гості, народні депутати України, представники духовенства, лауреати ордену Святого Пантелеймона та генерал-майор, заступник командувача сухопутних військ України Олександр Нестеренко, який вручив сумським медикам почесні грамоти і подякував за порятунок людських життів, як військових, так і цивільних.
Маю за честь бути сьогодні поруч з вами, знаходитись в нашому рідному чарівному місті, нашій Сумщині, нашій Україні. Перш за все, я хочу сказати, що ви люди тій професії, яка двадцять чотири години на добу виконує професійно свої справи, повертаючи до життя людей, цивільних, військових, особливо з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ворог напав на нашу державу, ви робите неймовірні речі. Скажу коротко, поєднання двох таких професій, військові і лікарі, це дуже могутня сила, Наша, яка дає впевненість нашим всім героям захищати нашу державу. Історично так склалося, що здавна кожний воїн, який йшов на війну, захищаючи свій будинок, захищаючи свою родину, захищаючи свій рідний край, мріяв про те, що в разі поранення йому все зроблять професійно люди в білій формі. Ми, військові, носимо захисну форму, ви білу форму, тому являєтесь ангелами, які повертають життя нашим військовим. За це я вам щиро дякую.
Із початку війни Сумщина втратила семеро медичних працівників, які загинули, виконуючи свої професійні обов'язки. Тож усі присутні в залі вшанували їх пам'ять хвилиною мовчання. І телеканалом «ВІДІКОН» було презентовано проєкт «Янголи в білих халатах».
Українці – мирна нація. Жили, працювали, закохувалися, одружувалися, народжували дітей, мріяли та планували своє майбутнє. Ця дата стала переломною в житті кожного з нас. Сумщина однією з перших прийняла удар російської армії, яка планувала захопити Київ за три дні. Дорогою ціною ми йдемо до перемоги. Кожен метр визволений від окупантів української землі, политий потом і кров'ю наших воїнів.
Цьогоріч участь у регіональному відборі ордену Святого Пантелеймона взяло тридцять вісім медиків із усієї Сумщини. Обирали номінантів на орден Пантелеймона у двох категоріях – військовий та цивільний медик. Рішенням регіональної ради було обрано Євгена Сміянова та Марину Білінську.
Праворуч, ліворуч, яма, серпантин, яма, ліворуч. Так водій повідомляє нам, яким буде його наступний маневр. Щоб ти встиг закохтитись з потрібної сторони салону і не розпластався поруч з бійцем, що на ношах, чи, не дай Бог, на самому бійцю.
Це моя країна. Це моя країна, і хтось повинен її захищати. Хтось її захищає з автоматом в окопі на передовій, хтось її захищає з перев'язкою, сидячи в евакомобілі, намагаючись спасти там декілька хлопців.
Не залишились без уваги відзнак та цінних подарунків і інші номінанти регіонального відбору ордену Святого Пантелеймону.
Анна Поротникова, старший сержант, фельдшер медичного пункту четвертого реактивного артилерійського дивізіону двадцять сьомої реактивної артилерійської бригади імені кошового отамана Петра Калнишевського. Оксана Херещенко, сестра медична операційна клінічна лікарня Святого Пантелеймона.
Сергій Осташов, лікар-ортопед-травматолог загального хірургічного відділення.
Приємно отримувати відзнаки такого рівня.
Особливо, коли знаєш, що ти їх е, заслужив. Складно працювати в таких умовах. Отак і змінилося. Але все одно працюємо, допомагаємо хлопцям. Ми стали в стрій і надійно тримаємо фронт Сумщини медичного характеру.
Серед нагороджених і старший лейтенант медичної служби Олексій Баран, який зазначає, що став військовим заради мирного майбутнього в Україні дітей та онуків.
Мій вік е, і моя мудрість життя е, сказа, підсказало так. Хай молоді працюють, ці лікарі, які повинні працювати, хай молоді е, мають репродуктивну функцію, а ті люди, які вже прожили таке життя, вони повинні йти захищати для ради своїх внуків, дітей, щоб діти були не на війні.
Я хочу всіх вас привітати, нагороджених. Я хочу привітати тих, хто ще буде нагороджений. І побажати одного. Я всім нам бажаю миру. Я бажаю, щоб слідуючий рік, коли ми з вами зустрінемося в цьому залі, у нас знову будуть номінанти, ми будемо за них переживати, ми будемо їх нагороджувати, щоб це вже був рік, коли над нами буде мирне небо, коли не будуть гинути наші діти, коли ми не будемо, прокидаючись вночі, включати телефон і шукати, що сталося за минулу добу, як там на фронті, і чи живі всі наші знайомі, друзі, наші близькі. Я хочу вам побажати всім дожити до того дня, коли ми всі разом з вами зберемося за великими столами, накриємо їх, сядемо, заспіваємо, заплачемо, згадаємо тих, кого вже немає, подякуємо тим, хто відстояв наше життя. Подякуємо один одному за те, що ми не здалися, що ми підтримали один одного, що в важкий час ми всі були разом. Заспіваємо спочатку тужливу, а потім веселу пісню і будемо працювати далі на розквіт нашої держави, нашої України.
Сумщина надійно тримає медичний фронт і впевнено щодня разом із Збройними силами України наближає перемогу.